Компанія Astra нам Євген розкаже про свою новинку і чим вони взагалі займаються.
Так, ми займаємося сільськогосподарською технікою, її продажем та обслуговуванням. Сьогодні ми презентуємо нашу новинку бос серед босів трактор Valtra S серії максимальній потужності 425 кінських сил.
А що бос? Бос серед босів?
Це саме Valtra позиціонує цей трактор як бос, тобто завод саме його так називає. Тобто чому? Тому що вони перейшли у цей сегмент потужності потужних тракторів. У них раніше це, ну, якби не було такого потужного трактора.
А яка країна виробник?
Це Фінляндія, тобто це чистий фін. От, у нього фінський двигун.
Ви дистриб'ютори чи імпортери?
Ми дилер. От, в Astra дилер в чотирьох регіонах з даним продуктом: це Чернігів, Черкаси, Київ, Вінниця. От. Чим особлива ця новинка? Те, що це перший трактор максимальної потужності S-серії з двигуном AGCO Power 8,4 об'ємом, потужність 425 кінських сил, це 313 кВт. Крутний момент у нього 1750 Нм при обертах на 1500 на хвилину. Особливість двигуна – це мокрі гільзи і гідрокомпенсатори. Що це нам дає? Не треба регулювання механічних клапанів, економимо час і гроші при обслуговуванню. Мокрі гільзи – це швидкий ремонт і знову ж таки мінімальні затрати при ремонті.
А що, відрегулювати клапана це так затратно?
Ну, дивіться, це треба зняти кришку, тобто це додаткові операції, це гроші, це час, да?
Ну да. Час. Ну да, ну да.
І навіть ви знімаючи кришку, ви повинні поставити ущільнення, тобто, ну, є моменти. Тут цього робити не треба.
Не потрібно.
О, тобто це такі економи і час, і гроші.
А яка ціна от іменно от такого трактора?
Но в такій комплектації з фішками від студії Unlimited, то 310 тисяч євро.
Саме цього?
Йдемте глянемо на комплектацію.
Да,
Да, будь ласка.
Спецтехніку можна оформити в кредит та лізинг.
Ставки від 7% річних у гривнях.
Аванс від 30%.
Ми зекономимо ваш час, нерви та гроші.
Ви отримаєте всі фінансові рішення в одному місці на Фінкар.
Спортивні диски, да, двохкольорові. Да.
Бо червоні, да? Все, що червоне, в нас все спортивне.
Да, тобто,
А тут взагалі-то два міста, ви
ні.
А для кого цей стільчик маленький, скажіть?
поміститесь.
Це дитину брати з собою?
Це, ні, дивіться, це можливо для помічника або агронома, да, який хоче, скажімо, з оператором проїхатися, подивитися на культури чи на сам процес.
Ага.
Тобто, знову ж таки, всі сідушки з ременем безпеки, м'які, комфортні.
Основне клімат-контроль, це ще круче.
Кондиціонери є. А, клімат є.
Клімат, да. Тобто у нас 12 вентиляційних потоків з промом.
А не потрапляє пилюка туди?
Ні, машина, дивіться, кабіна герметична, і за рахунок того, що там клімат-контроль, складається внутрішній вакуум.
Ну, все рівно ти ж по полю їдеш. Угу.
Коли внутрішній вакуум, він навпаки витискає, да?
А, і воно посеред. Ага.
Тобто у вас складається повітря, яке витискає наружу, і воно фізично ззовні туди не попадає.
Ага, все, зрозумів.
Фізично, фізика. О, так.
Фізика.
Кабіна з комфортом, тобто з механічною амортизацією, так і пневматичною амортизацією, в залежності від побажань клієнта. Да?
Ну і комплектація залежить від ціни, відповідно.
А скажіть, будь ласка, чого на тормозі дві педалі?
Це щоб не промахнутися.
Серйозно?
Ну да.
Я таке ще не бачила.
А що ось це таке велике?
Це противаги, це колісні противаги.
Для чого вони?
Це для того, щоб надати краще зчеплення колес з ґрунтом, коли ми...
Ну, їх можна знімати і ставити.
Так, абсолютно вірно. Дивіться, коли ви працюєте з якимось важким обладнанням, да, в трактора хватає потужності, але не хватає зчеплення.
Угу. Угу.
Для того його треба, значить, привантажити, щоб він своє зчеплення передавав потужність на ґрунт.
Ага.
Коли нам цього не потрібно, ми ваги знімаємо, наприклад, в транспортних роботах, тобто гарне зчеплення з дорогою і його експлуатуємо.
Зрозумів. Знімаю. Угу.
Тобто менше витрати, не трамбуємо ґрунт, скажімо так, да, це якщо машина працює з перегрузчиком чи перевозить зерновози, ці прицепи з зерном, тобто не треба нам трамбувати ґрунт.
Ну да. Угу. Зерно.
Все, ми скинули, не трамбуємо, і завтра ми це потім не витрачаємо зусилля його орати, да, тобто на оранку. Тобто це знову ж таки гроші і в залежності від процесів економії.
Угу.
Да, тобто можемо адаптувати трактор як в легкий, так і в важкий.
Угу. Угу.
Теж така от фішка.
Що ще, крім цього трактора, маєте? Яка у вас взагалі продукція, лінійка, щоб клієнти могли знати?
Ой, дуже широка лінійка у компанії Astra. Це трактори будь-якої потужності. Це у нас є причіпне обладнання для цих тракторів, починаючи від плугів, предпосівних культиваторів. У нас оприскувачі як самохідні, так і причіпні, у нас розкидачі. Все це топові бренди, перевірені на сьогоднішній день на світовому ринку.
Угу.
Тобто ми займаємося топовим продуктом.
А як зараз ринок взагалі? Купують фермера чи просадка є?
Дякувати Богу, рухаємося, да, незважаючи ні на що, українці продовжують працювати, і ми все-таки рухаємося, скажімо так, над своїм розвиненням і не стоїмо на місці, не опускають руки українці, слава Богу.
Так що компанія Астра є в 4 містах України. Приїжджайте, купуйте техніку.
З продуктами Valtra, да, бо у нас регіоналізація по різним продуктам, скажімо, є регіоналізація, да, якщо з розкидачами ББ, то вся Україна ми покриваємо.
Так. А, все, ага. Питань нема.
Тобто є просто свої, в кожному бренді свої рамки, скажімо, да, співпраці.
А ви, друзі, поки що підписуйтеся, а ми йдемо далі показувати вам, що в нас тут ще є сьогодні на Agro Challenge.